Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, Оленко. Оленко, що ти робиш? Що ж, коперсаєшся в смітті? Сонце.
Костя, доброго ранку. Доброго ранку тобі. От бачиш, як змінилося моє життя. Попрацювала в студії, а час повертатися вже, знаєш, до такого більш реального, земного, звичайного життя. Але, звісно, жарти жартами, але от якщо говорити про сміття, то тут дійсно не до жартів. Дивись, ось таку торбу, і це тільки невеличка частинка того, що е, от я назбирала за ці свята, а погодься, ми тільки самого Різдва відсвяткували аж два рази. То я думаю, що у кожних людей ось така торба насправді є, і не одна, від якої вони хочуть позбавитися. Оці різні, дивіться, баночки, скляночки, ну точно у когось знайдеться, знаєте, якась бляшанка. А, тому що сортування сміття, по-перше, чому це треба робити? Щоб не прокинутися через декілька десятиліть в Україні, в Україні, яка перетворилася на смітник. І по-друге, це важко повірити, але насправді сміття допомагає нам заспокоювати нерви. І про це насправді кажуть психологи, і я абсолютно з ними погоджуюся, і хочу про цю теорію розказати вам. Заспоко... Сміття, яке заспокоює нерви і допомагає нам зберегти ментальне здоров'я. І все про це ми зараз поговоримо, поговоримо з Євгенією Аратовською.
Добрий ранок.
Євгенія, вам доброго ранку. І фактично це та людина, яка є засновницею, ініціаторкою такого соціального проєкту, який заохочує сортувати сміття в Україні. Євгенія, це е, одна з невеликих торбинок, яку я назбирала за сміття, за свята, і яку нарешті довезла до вас. Ви знаєте, хочу розпочати зі статистики, вона мене шокувала насправді. Статистика Британії, що після свят вони викидають обгорток від подарунків на триста тисяч кілометрів. триста тисяч кілометрів. Я знаю, як вони підрахували, але, знаєте, ці, ці цифри вражають. Знаю, що в Україні не в святкові дні приблизно а, за день на людину збирається до кілограму відходів. А що після свят? Наскільки ми сміття насвяткували фактично? Два Різдва було.
Я так здогадуюся, що ми теж багато продукуємо сміття святкового, але, на жаль, таких точних даних немає, їх має вимірювати Мінрегіон, але маємо те, що маємо. Ми намагаємося говорити людям, як святкувати екологічніше, не продукувати ці кілометри обгорткового картону чи паперу, щоб все ж таки зменшувати навантаження. Це, звичайно, класний бізнес продавати такий папір, але це і навантаження на довкілля, і краще цього уникати.
Слухайте, ну цифри ще ми підрахуємо, трошки пізніше порахуємо всю цю статистику. Ну у вас тут є якесь, ви відчуваєте тут пожвавлення на станції сортування, де ми зараз знаходимось?
Так, так, от
Люди йдуть здавати свої баночки, скляночки?
зараз ще поки не почався прийомний день, але у нас завжди перевантаження перед святами. Люди очищують квартири, балкони, щоб позбутися всього зайвого перед Новим роком. А після Нового року, десь до десятого числа, до нас просто тут черги вишикуються, і люди хочуть поздавати і обгортковий картон, папір, коробочки, ну все, що вони святкували, може, там за родинним столом.
Е, і тут просто, ну, гори вторсировини, і ми, ми раді, що люди не викинули це, що вони попіклувалися, прийшли і здали на переробку це.
Слухайте, ви знаєте, я допоки сама не почала сортувати, я думаю, що багато людей також зі мною погодяться, думають, що сортувати фактично можна лише пластик, да, якийсь там, ну це ми всі розуміємо, да, там картон переробляти, скло, наприклад. Але коли я вперше тут побувала, зрозуміла, що сортувати можна все.
Так.
Чи не так?
Все правильно. І взагалі, така от місія е, нашого проекту – довести, що No Waste – це е, дійсно приклад того, як е, діяти так, щоб сміття не існувало. Бо майже все, що нас оточує, є ресурсом. Електроніка, техніка є ресурсом. І пластиків, і корисних металів, і там деяких е, таких сполук, які можна використати повторно. Так само відходи руйнації, навіть коли руйнується старий будинок, е, цей бетон можна знову використати. Тканина, одяг старий можна переробити знову на джинси. Прикладів таких дуже багато у всьому світі. Чого не вистачає? Змінити оцю от економічну модель, тому що виготовляти нове дешевше поки що, ніж виготовляти щось з перероблених матеріалів.
З переробленого.
І оце от виклик нашого тисячоліття – зробити так, щоб це було вигідніше.
А, ви знаєте, для мене ще було відкриття, зізнаюся, я завжди, коли приходжу, я мию ці бутилочки, все очищу, таке, знаєте, мию сміття. Але коли я сюди прийшла, дізналася, що фактично можна приносити пляшки з-під олії, нічого з ними не робити. У вас є навіть окрема така торбинка.
Так.
І ще, крім того, що ми зараз говоримо про екологічний аспект, який дуже важливий в переробці сміття, є ще й психологічний аспект, насправді, цього процесу і, власне, цієї переробки, тому що психологи кажуть про те, що сміття, саме переробка і сортування сміття, воно допомагає нашому ментальному здоров'ю, допомагає справитися зі стресом. І тому от зараз я пропоную послухати цю думку від спеціаліста, а потім ми з Євгенією продовжимо розбиратися і зі сміттям, і з нашим ментальним здоров'ям по кісточках. Я не знаю, чого я вчепилася в свій пакет. Давайте послухаємо психолога спочатку.
По-перше, будь-яка дія послаблює емоцію, тому сортування сміття – це не просто дія, а ще й класна дія. І це вже було б корисно для нашої психіки, це б допомагало нашим емоціям пережитись. Також сортування сміття – це класна рутина. Чим більше в нас рутини, чим більше в нас звичних речей, які ми робимо кожного дня, тим краще для нашої психіки, тим вона спокійніше, тим вона надійніше. Сортування сміття – це класна справа, тому я молодець. Якщо ми в себе віримо, якщо ми розуміємо, що я молодець, зі мною все добре, я впораюсь, тим легше нам його здолати. Тобто це така додаткова, додаткова опція, як собі допомогти здолати стрес, це дуже любити себе. Ще важлива штука – це контроль над нашим маленьким всесвітом. Коли ми сортуємо сміття, ми ніби наводимо лад, навіть в цій маленькій системі. І це дає нам і впевненості, і в сьогодні, і в собі, і в завтра.
Психологи кажуть, що сортування сміття – це дія, а будь-яка дія, вона зменшує емоції. Тобто сортування сміття, ми можемо сказати, що це є терапія, і це частина екотерапії.
Так.
Що таке екотерапія, якщо коротко?
Ну, екотерапія – це піклування. Тобто можна піклуватися про тварин, да, і ми отримуємо такі позитивні емоції від того, що спостерігаємо. А можна піклуватися про довкілля в цілому і не боятися оцих страшних кадрів, да, коли ми бачимо засмічений океан. Ми знаємо, що наша дія впливає на те, щоб цю проблему подолати. І ми відчуваємо позитивні емоції. Отак от дія перетворюється на зменшення стресу від ось таких подій.
Тобто сміття перетворюється на ендорфіни.
Так.
Так, і я думаю, що на, на надія, це дуже важливо.
А ще на надію.
Ви знаєте, я поки тут розкладала свої баночки, це, по-перше, це прокачує класно дрібну моторику і розвантажує, мені здається, мозок. Ну, бо ти зосереджений на цьому, правда?
Ми перемикаємося, тобто ось думки, а ось ми щось робимо руками. Ми ж зараз вдома дуже мало чого робимо руками, нам цього не вистачає. І коли ти сідаєш щось посортувати, занурюєшся в якісь такі інші процеси, перемикаєшся. І для мене це взагалі можливість структурувати щось, подолати хаос. От більше за все мене напружує хаос в думках, навколо. Коли я щось навколо себе прибираю, я це контролюю, це моя зона комфорту. І це дійсно от мені часто допомагає подолати мій стрес.
Це заспокоює.
Так.
А ви знаєте, от я ще хочу сказати, що хто лінується розкласти це все по певним коробочкам, тут можна просто перевести своє сміття і ваші колеги допоможуть досортувати, але за гроші.
Так.
Я це розказала своїй знайомій, а вона каже, ти що, я приїжджаю з дітьми, і для них це кльова гра. І це, ну, це дійсно так, правда?
Вони бігають, щось дивляться, потім знаходять бак з гаджетами, щось звідти відтягують, тому що це іграшки. Ну, тобто для дітей це дійсно цікава гра на логіку, на моторику і можливість мамі може відпочити, а потім обговорити в колі ввечері з дітьми, як важливо думати про довкілля і робити ці щоденні справи.
Тобто це такий фактично сімейний тимбілдинг, який також заспокоює, тому що він, ну, об'єднує в такий спосіб родину, правда?
Так, все вірно.
Абсолютно. Друзі, ну я думаю, що ми хоча б трошечки вас переконали, що сортування сміття, він, по-перше, наводить лад у вашому житті і допомагає отримати контроль хоча б над якоюсь ситуацією. І, знаєте, багато хто романтизує, що жити з сміттям – це романтично, наприклад, як у Швейцарії. Ось моя подружка, у них там сміття забирають по певний дня, якщо ти пропустив цей день, то живеш з цим сміттям. Не живіть сміттям, привозьте його сюди на переробку, заспокоїтесь, дбайте про своє ментальне здоров'я а, і дбайте про екологію. І тоді, знаєте, як перетворюйте своє е, сміття не тільки на якісь май... продукти в майбутньому, але також ендорфіни, які будуть вам давати від цього відчуття надії, щастя і заспокоїти. Євгенія, я вам дуже вдячна.
Дякую.
А, я думаю, що після нашого включення у вас тут і після, я не знаю, вже від завтра у вас тут будуть просто величезні черги. Ну і пробачайте, що додали вам роботи. Але це класна справа.
Ми будемо раді і раді показати людям приклад, як можна
Позбавитися від усього.
Позбавитися, да, і все ж таки от відчути енергію цього ком'юніті. Воно у нас дуже класне.
Сміттєве ком'юніті дуже класне, я це підтверджую. Костя, привіт.
Дівчата, дівчата, ви такі круті, ви такі зажигалочки. Женя, Оленко, я спочатку, коли побачив локацію, думав, боже, це якесь мовчання ягнят. А потім дивлюся, виявляється, тут і про ендорфіни, і про радість, і про самоствердження. Я вже кілька років радуюся, тому що намагаю мити все, а, а тепер олію не будемо мити ці пляшки. Молодці. Молодці.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.